Друзі, ну тепер приступаємо до монтажу. Ви можете використовувати будь-який редактор, де є шари та маска. Це основні інструменти, які нам знадобляться, особливо маска. Тепер я користуюся CapCut, ми переходимо в CapCut, завантажуємо наше відео, яке ви записали. Воно вже повинно бути саме такий, ну, фінішний варіант, з яким ми будемо вже працювати. Ось я обрізала все те, що мені не потрібно, і залишила лише той фрагмент, з яким я буду працювати. Далі я сюди на основну доріжку завантажую наші з вами зображення, які ми генерували. І розпочинаємо з самого першого, ну, що ми хочемо, щоб там було зображено. Ну, от ми генерували полиці, давайте з полицями буде. Порядок розташування потім можна змінювати. Це ми просто вигружаємо поки в редактор і там уже будемо дивитися. Чому я роблю таким чином? Зараз пояснюю. Дивіться, зараз у вас зображення з'являться в основній доріжці, а відео ми перенесемо як накладання. Ми його обрали, ідемо, дивимося, де у нас є накладання. Все, змістили. Тепер переносимо на самий початок. І ви можете робити, ну, іншим способом, ви можете робити ваші зображення як накладання. А я роблю так, тому що в мене багато зображень. І якщо ви будете накладати саме зображення, то ви не можете одночасно додати декілька, вам потрібно буде по одному їх додавати. А я, щоб пришвидшити монтаж, роблю навпаки, особливо коли мені треба додавати багато фото. А я роблю навпаки, я додаю їх на основну доріжку. Але так як не можна вообще, ну, зробити редакцію без завантаження відео, да, я завантажую спочатку відео, потім додаю зображення і потім зміщаю наше відео на другу доріжку. Все, зробили. Тепер тут вже по сценарію йдемо. Я шукаю момент, коли я повертаюся і дивлюся на стіну, коли проговорюю момент, коли в мене щось змінюється. Да? І тут я, давайте я послухаю.
У мене щось ззаді додається, якісь картини, полиці, або взагалі,
Ось, коли або я тут зараз,
або взагалі.
Або
Ось тут зроблю розділення. Давайте ось тут я зроблю розділення. І до цього моменту, це в мене приблизно 60 секунд, я буду розтягувати наші фотографії. Це приблизно їх там десь 8-9 штук, десь приблизно там по, ну, нехай буде по 8 секунд, а там з останньою вже пограємося. Тобто я їх приблизно на однаковий розмір збільшую. Давайте так, щоб мені було це видно, я одразу на другому кадрі спустимось на другий кадр і застосуємо тут одразу маску. Ми потім її ще відрегулюємо і обираємо тут найпідходящу маску. У нас тут є різні маски, вони повертаються, да? Можна тут регулювати. Ось їх тут 6 штук, да? Можна збільшити, зменшити. І в маску буде попадати лише те, що зверху та знизу. Да? Тут можна так, можна круг, овал робити. Тут все це регулюється. Квадрат, серце та зірочка. І в кожній масці є індивідуальні налаштування, де ви можете вручну вже підналаштовувати. Бачите, тут ну, зовсім це буде легко зробити. Ось це ви зміщаєте центр. Ось, давайте ми все це скинемо, скасувати, скасуємо. І тут, мені здається, найпідходяща буде маска овал. Ми її спробуємо, якщо вона нам не підійде, ми її замінимо. Тобто нічого страшного тут немає, да? Там потім ми її замінимо. Нехай ми зараз так залишимо це все. Вона майже ідеально підійшла, просто щоб я бачила, як будуть змінюватися полиці. А нехай тут теж буде 8 секунд. Ну, тут приблизно ви тут ставите, так, щоб дойти до моменту по сценарію, коли я там повертаю голову. Все, друзі, я підігнала. Да? Давайте ще раз продивимося. Тут змінюються полиці. Звертаємо увагу на маску, щоб у нас все було чітко. А ось тут, бачите, трішки проявляється маска, і ми можемо її на цьому місці підрегулювати. Яким чином? Тому що я тут змістилася, бачите, я тут трішки здвинулася назад, і знову ж таки образувалась інша тінь. Тому ми тут яким чином робимо? Ми робимо тут Ось тут, ось приблизно тут. Робимо на цьому кадрі, де відео, розділення, і працюємо тут з маскою. Саме на цьому епізоді. Йдемо до маски і давайте її більше згладимо. Ми її трішки так здвинемо, розширимо і можемо навіть піти вручну. Бачите, це сильно, да? А нам треба трішечки, щоб не було проявлення там мене ззаду. Ну, ось тут таким чином. Вже тут дуже гарно. А знову ж таки, дивіться, це я тут змінювала багато кадрів. А якщо ви будете створювати собі студію, ви можете просто згенерувати одне зображення, де там буде і квіти, і полиці, і книжки, там, і торшер, і ну, все, що завгодно, все, що ви хочете, бажаєте, там, MacBook, телефон, навіть килимок можна, да, зробити, то ви тоді просто вставите своє зображення і розтягуєте аж до самого початку, до самого кінця свого зображення. І все, у вас буде просто одне зображення. Коли ж ви хочете, щоб мінялося, тоді вам треба трішки, трішки його допрацювати. Ось таким чином. Тут, тут, тут. Ну все, тут ідеально. Тут, бачите, у нас теж, так як я здвинулася, є тінь, але ми тут можемо застосувати іншу маску. Давайте оберемо цей кадр. Давайте ми розподілимо спочатку наші всі кадри, да, щоб їх вистачило. Ось цей теж класний кадр, цей класний, цей класний. Ну, не всі класні. І будемо працювати з кожним окремо. Ну ось, друзі, я розподілила всі кадри до кінця. І тепер ми працюємо з кожним кадром окремо. Так, ось тут. Да, давайте тут ми зробимо розділення на цьому етапі і будемо застосовувати тут іншу маску. Можливо, навіть зараз подивимося. Ось, бачите, я тут застосувала іншу маску прямокутника. У мене тут є рука. Зараз я трішки Буду намагатися її збільшити, щоб руку було краще видно. Це не дуже буде помітно, але все ж таки ви намагаєтеся, якщо що, сидіти в кадрі і враховувати момент, коли у вас буде щось переміщатися. Ну, все, тут добре, тут класно вже. Все, тут застосували маску прямокутник. Наступне. Тут можна зараз поекспериментувати, можливо, овал, але ми його збільшимо. Давайте ми теж йдемо до кінця цього кадру, де починається, бачите, інший. І робимо тут розділення на нашій другій доріжці. Так, зробили розділення. І знову ж таки працюємо з маскою. Все, тут теж ідеально. Тут теж робимо розділення. Але тут, бачите, момент, коли я беру чашку, і ми тут повинні розгорнути нашу маску до самої чашки. Ось таким чином зробити. Ось ми розгорнули маску. І в кадрі у нас буде тепер, як я беру чашку. Дивіться.
Іншому місці, або взяти те, що немає в кадрі, і теж здивувати вашого глядача.
Ось, і тут давайте теж трішки попрацюємо з маскою. Тут я застосовую зовсім ось таку горизонтальну маску. Так, дивимося ще раз. Бачите, вообще ідеально нам не видно ніякого переходу. Далі кадр. Тут ще одна маска, да, нам потрібна буде. Зараз ми дійдемо до кінця кадру, робимо розділення і те ж саме пророблюємо ті ж самі дії. Все, друзі, я пропрацювала всі кадри. І ще раз продивимося, десь щось буде видно. Дуже класно можете працювати з горизонтами на вулиці. Ось тут. Ну ні, все тут добре. Тут теж, тут теж. Тут теж. Застосовувала різні маски, десь круглий, десь прямокутний, десь згладжування я ставила по-різному, зараз вам покажу. Ось, наприклад, тут згладжування я в масці ставила приблизно 2.
Тут я також застосувала закруглення. І ось приблизно, ну, 2, 1, 3 можна ставити ці згладжування. Можна спробувати 3. Дивіться, якщо у вас в кадрі не було на тому, що ви генерували, то можна ставити і більше. Але тут, щоб я перекрила себе, я не можу ставити більше. Але якщо ви зробили скрін і робите там зображення, генеруєте, то ви можете, ну, робити дуже якісні, класні, більшої цифри ставити на згладжування, і тоді його, ну, зовсім не буде видно. Але дивіться, щоб там це згладжування, воно не доходило до вас. Зараз ми теж тут трішки так зробимо. Ось. Ну, ідеальне це 2-3 приблизно. Все. Якщо все окейно, то експортуємо. Далі, друзі, якщо ви хочете додавати будь-які ефекти до вашого відео, там музика, десь може там якісь ефекти для відео, там, світлові ефекти, ну і так далі, да? Там уже іменно спеціальні ефекти для обробки відео, то це вже робіть на вашому вже цьому відео, яке ви вже відпрацювали, згенерували, і далі вже завантажуєте його як нове відео і працюєте вже з ним. Ось так само я зараз буду з ним теж робити, допрацьовувати і додавати якісь просто відеоефекти в редакторі.
Друзі, на цьому, в принципі, все. Я ще раз хочу заакцентувати увагу, що вам не потрібно робити багату кількість кадрів. Якщо ви хочете просто зняти якийсь, ну, свій подкаст або Reels, ви працюєте з одним кадром. Тобто ви всю зміну робите на одному кадрі, там додаєте щось або видаляєте зайве. А якщо ви хочете зробити такий вау-ефект, да, то вам треба буде робити генерацію і зміну в декількох кадрах і потім їх вже монтувати. Ну, я бажаю вам створити класну студію, класну місцевість, не лише, да, в приміщенні, а будь-де, де ви забажаєте. Ось, і я сподіваюся, я впевнена, що у вас все вийде. А ми зустрінемось на наступному уроці.